Привіт, любі мої! Поговоримо про тридцять книжок. Чому я вирішила записати цей відос? Тому що восьмого червня я святкую свій день народження, і мені виповниться тридцять років. Я вирішила, що хочу розповісти про тридцять книжок, які повпливали на мене за цей час. Знаєте, іноді мене питають, які книжки або яка книжка, оце от найулюбленіше в мене, яка книжка на тебе пов-, повпливала найбільше. І відповідь моя доволі проста, що неможливо обрати одну книжку, ну, можливо, хтось і може це зробити, понятно. Але я, наприклад, не можу обрати одну книжку, яка повпливала би на мене за весь цей час. Ви ж не можете сказати, що на мене повпливала тільки одна людина і допомогла мені сформуватися. Звісно, ні. На нас ніколи не впливає тільки одна подія в нашому житті. Це все сукупність факторів, сукупність подій, людей, розмов і так далі. І тому так само і з книжками. Це сукупність певне, певна кількість книжок, які так чи інакше повпливали. Так чи інакше можуть повпливати на тебе навіть ті книжки, які взагалі не сподобались. Але, звісно, що я обрала найулюбленіші. От знаєте, раніше дуже було популярне книги тридцять книг до тридцяти років, двадцять книг до двадцяти років. До речі, власне, з такої, після такого списку я й почала знайомитися з такими популярними романами, як «Квіти для Елджернона», Рей Бредбері, Орвел і так далі. Почнемо зі стандартного, з класики, це казки. Казки я обрала під, в принципі, взяла доволі обширне таке поняття, як казки, бо хочу тут відмітити і брати Грим, і Андерсен, і так далі, Шарль Перро. З цього всього я знайомилася, з цього якраз таки почалась моя любов до читання, до історій. Я навіть пам'ятаю, як мама мені їх читала, і я вигадувала всілякі замки, вигадувала персонажів з цих казок. На другому місці я би назвала Шерлока Голмса, бо це якраз таки доволі яскраві, яскравий представник того, що я дуже довго не читала, бо не було ніяких цікавих книжок в бібліотеці в мене в селі, не було цікавих книжок якихось, що прям дуже захоплювали вдома. Мені хотілося якихось от детективів, наприклад, я потім вже це зрозуміла. Хотілося якихось пригодницьких книг, але мені не подобались «Діти капітана Гранта» і так далі. От Жюль Верн вообще терпіти не могла. Коли я приїхала до хрещеної моєї мами, і там були, був, були записки Шерлока Голмса, я не могла не читатися. Це було неймовірно. Я перечитувала, мені хотілося ще і ще. Наступна – це Поліанна. Поліанна опинилася в мене взагалі випадково. Мама просто поїхала. Історія дівчинки, яка, не дивлячись ні на що, дивилася на цей світ з позитивом, давала надію на те, що буде все добре. І, напевно, ось вона і аніме, <laughs> вони мене навчили в якійсь мірі сподіватися. Ну, вже з часом, з плином часу я стала песимісткою і <laughs> дуже сильною песимісткою. Але то таке. Все одно, як на мене, оці от дитячі та підліткові часи пройшли за допомогою Поліанни і цієї історії. Ерагон. Я дуже рада, по-перше, що видавництво «Небо» в нас випускають цю серію, бо Ерагон для мене це майже перша, але перша про драконів і от таке всяке історія, яка опинилася на полиці в моєї сестри, і я взяла почитати і не могла відірватися. Блін, Яшку, і ще що найбільше надихало, це те, що Паоліні він написав цю книгу, дуже цікавий прописаний світ, коли він сам був дитиною. Я пам'ятаю, коли читала і розуміла, що він майже мій одноліток, але в той же час він вже випустив книгу, він випустив настільки цікаву історію, що прям неможливо. Я ще та любителька екранізації по Ерагону. Я знаю, що вона погана, я її не передивлялася з моменту, коли вперше тоді глянула, чи вдруге, не пам'ятаю. Тому не засуджуйте, але оце от, це от в моєму серденьку, воно от ось тут. Книга номер п'ять. Я спочатку написала взагалі іншу книгу, але потім виправила на Гаррі Поттера. Гаррі Поттер – це якраз таки класична історія про хлопчика, який вижив, про його дорослішання. Мене підкупає не тільки те, про що ця книга написана, а й те, як вона написана. Написана вона через те, що Джоан Роулінг, якщо ви не знали, вона вирішила, вона переживала втрату близької людини, і це вилилося в, власне, в історію про Гаррі Поттера. Ще, що мене підкупає, це те, що ти ростеш разом з Гаррі Поттером. Спочатку дуже наївні <laughs> перші дві книги, але далі вже починаються серйозні дилеми, серйозні проблеми. Остання сьома книга – це взагалі е, дуже щось похмуре таке. І мені подобається ця історія. Але якщо казати, що ж я написала з самого початку, так це Муні Вітчер та її е, серія про дівчинку Ніну. І я от не можу пригадати, чи то я спочатку читала Ніну, це теж у сестри було, все було у сестри, все було цікаве, те, що можна було прочитати, начитати, оце все було у сестри, <laughs> в мене такого не було. Е, і я не пам'ятаю, що я перше прочитала, Гаррі Поттера або про цю дівчинку Ніну, але я пам'ятаю, що е, Гаррі Поттер мені сподобався своїм світоустроєм. Ніна — це не можна її порівняти, це все ж таки дитяча абсолютна історія, наївна, можливо, вона навіть нелогічна, я не пам'ятаю, я її читала в дитинстві. Але мені сподобалося, що там головна героїня була дівчинка, бо все, що я не читала, я навіть передивлялася списки зі свого дитинства, я розуміла, що там всі головні герої були хлопчики. Ніна – це, напевно, Перша фентезі-історія про дівчинку, де вона була головною героїнею. Далі, якщо що, все пішло не по плану, точніше, не по списку, я вже пригадувала, як воно є. Номер шість – це «Квітнева відьма» Майгуль Аксельсон. Мені дуже полюбилася ця історія через те, що в нас головна героїня, вона одна з сестер, вона паралізована, лежить в лікарні, і єдине, що вона може, вона може подорожувати незвичним способом, щоб спостерігати за своїми сестрами. І я не так, давайте так, я не пам'ятаю, наскільки часто я читала щось з магічного реалізму, але ця книга мене точно здивувала, і я навіть пам'ятаю, як своїй викладачці в університеті з грецької античності, щось таке, я вже не пам'ятаю, що саме вона в нас, але я пам'ятаю, що вона доволі в нас була активна, молода, весела. Вона в нас була до третього курсу, і я їй наприкінці третього курсу подарувала цю книгу. Не знаю, чи прочитала вона її, але сподіваюся, що так. До речі, ловила себе не один раз вже на думці, що хочу перечитати цю книгу, тому що е, пам'ятаю, але пам'ятаю не так детально, бо, знову ж таки, читала вже скільки? До хріна років тому. <laughs> Наступна – це одержимість. До цього це був період, коли я читала там підліткову літературу, щось дуже легке, романтичне. І тут мені потрапляється одержимість Антонії Байет, і це просто мене начебто вдарили по голові. Я зрозуміла, що я хочу читати більш такої літератури. Після цього в мене був теж етап, коли я читала щось таке більш серйозне, цікаве, що мене цікавило саме в той період. Але Антонія Байет і саме її одержимість, мені сподобалося, що там дві часові лінії, що дослідники, які в наш час і які досліджують письменників того часу, і також є лінія з цими письменниками, з їх життям, з непростими долями. При цьому дуже гарно все написано. Ти читаєш, не можеш начитатися цьому тексту. Раджу всім прочитати Антонію Байет, господи. От мені здається, якби хотіли, якби запитали, з якою книгою ти хочеш асоціюватися, я б хотіла асоціюватися саме з цією книгою. Я сама не очікувала від себе, але, виявляється, я дуже люблю ковбойські штуки. Це почалося після Red Dead Redemption. Я не хотіла грати в цю гру, тому що там ковбої. Це вся тематика, яка була мені не близька. Я закохалася, не хотіла читати Артема Чеха і закохалась теж. Тому це неймовірна книга. Тим паче, що мені дуже сподобалось, це було незвично цікаво дуже, як Чех вирішив показати нам Америку очима кріпака, українсь... українського хлопця кріпака, який ще й потоваришував з рабом темношкірим.
Ну, коротше, це щось було неймовірно. Прочитати цю книгу за один день. Ніфіга собі. Настільки було цікаво. За перекопом є земля. Небагато книжок про Крим є, тим паче сучасних книжок українських авторів. Дуже багато є про Схід, дуже є багато про інші якісь частини України, але про Крим відверто дуже мало всього. І коли я познайомилася з цією книгою, я зрозуміла, що це та література, яка мені потрібна. Мені потрібна література, яка буде допомагати мені рефлексувати на певні теми, на, на своє дитинство, на своє, на своє дорослішання в Криму, на своє життя в Криму і особливо е, на рефлексію на те, що сталося з Кримом, на цю окупацію. Ну, я не знаю, як не поставити цю книгу в свій список. Е, також мені подобаються рефлексії, в принципі, будь-яких персонажів, як і в романі «Моє каяття». Тут рефлексія чоловіка, він інтелектуал, і рефлексія його думок і життя під кінець його життя. Дуже цікаво, дуже цікаво, як він не тільки рефлексує, а ще й тут показується минуло, минуле його, його сім'ї, його батька, і показується також роль скрипки, незвичної скрипки в його житті і в житті його, знову ж таки, сім'ї. Це було вау. Я полюбила після цього Жауме Кабре, ще читала в нього і деякі інші твори, і ще в мене стоїть на полицях «Голоси по Мано». Я, до речі, ніяк не дійду до цієї книги, а дуже хочеться. Як і до багатьох книжок, які стоять в мене. Лора Лімпус. Незвично. Я думала поставити ще якісь графічні романи, але, напевно, оцей мені сподобався найбільше. Це як данина моєї любо... моїй любові і прийняттю, що я люблю читати романтичну літературу, романтичні історії. Я не цураюсь вже цього і доволі давно вже не цураюсь. Ну і також це данина моєї любові до грецької міфології. З грецької міфології я почала. Це перша була міфологія, по суті, з якою я познайомилася. Ось звідки в мене любов з енциклопедії про давню грецьку міфологію, про міфи давньої Греції. Я казала, що я люблю травматичні історії, історії становлення, так от. <laughs> Ще одна книга, яку теж можна сюди поставити, це A Tree Grows in Brooklyn, або «Дерево росте в Брукліні». У нас вона, на жаль, зараз не можна знайти, вона перекладена, але давно не видавалась, принаймні я ніде її не бачила. Чудова історія маленької дівчинки в непростому середовищі, непросте життя її сім'ї, особливо після смерті батька, як сім'я це все переживає і як дівчинка дорослішає, хоча їй насправді все, що треба, це гратися і рости в своєму темпі, але вона доволі швидко виросла. Я знаю, що це серія книг, точно є ще продовження. Продовження я не читала, бо в мене просто банально не було, немає на полиці його. А от A Tree Grows in Brooklyn, після того, як мені його подарували, я прочитала і взагалі в захваті до сих пір. «Голос нічної птиці» або Speaks the Nightbird – це в нас Роберт Маккамон. Роберт Маккамон, якого видали видавництво Жорж життя хлопчика. Не читала той роман, але, в принципі, впевнена і знаю, що Маккамон класно пише, але я дуже чекаю, щоб видавництво Жорж або ще якесь видавництво видало його оцю серію про, про Меттью Шарлейка. Історичний детектив, який настільки цікаво написаний і настільки автентично написаний про героя, який теж ем, від книги до книги він міняється, міняються його пріоритети, його думки про життя, його погляди на життя. Оця от трансформація героя мені завжди дуже цікава. І потім я навіть з ностальгією дивилася на першу книгу і гортала її, щоб згадати, з чого ми починали, з якого невпевненого в собі головного героя ми починали, і як він змінився за всі ці книги. Неймовірно. Якщо обирати Донну Тартт, я б могла, в принципі, тут поставити всі три романи Донни Тартт. Але я вирішила, що все ж таки, не дивлячись на те, що обидві її книги «Щіголь» та «Таємна історія» я перечитувала по декілька разів, все ж таки «Маленький друг» – єдина книга, яку я прочитала один раз тільки, але яка мені набагато більше запала, вона змушує мене думати і рефлексувати про особисту травму мого життя. Знаєте, це книга, яка написана начебто за мотивами того, що сталося в тебе. І коли я чую відгуки на цю книгу і чую, що людям не подобається через кінцівку, через те, як це написано, я розумію, що і я рада за цих людей, що вони просто не переживали те, що пережила я, те, що переживає сім'я після певної трагедії. Власне, ця книга, вона дуже особиста для мене. І коли я бачу щось подібне в книгах, зазвичай це трагічні якісь книги <laughs> і дуже сумні, то я зазвичай довго над ними роздумую, вони все ж таки залишають в мене величезний слід в моїй душі і в моїй читацькому, і в моєму читацькому досвіді, тому ця книга одна з таких. Стівен Кінг. Без цього ніяк. Власне, Стівен Кінг був в тому списку, про який я згадувала ще на початку, двадцять книг до двадцяти чи щось таке, і там, звісно ж, були його твори, він, в принципі, завжди дуже популярний, і от в таких популярних списках він обов'язково з'являється. Але я його не одразу зрозуміла, не одразу він мені сподобався, але та книга, яка мені найбільше сподобалась, це одинадцять двадцять два шістдесят три. Книга про історичні події, які сталися вбивство Кеннеді, і те, як головний герой намагається запобігти тому, що сталося, врятувати Кеннеді. Це як показник того, що я обожнюю історичні якісь романи, засновані на історичних подіях або щось таке.
В той же час мені дуже подобається, коли книги написані про подорожі в часі і намаганні виправити щось, що вже сталося, чи можна це зробити. Я зазвичай люблю дискутувати в себе в голові сама з собою про це, тому ця книга обов'язково теж повинна тут бути. Я не пам'ятаю, чи знаєте ви, але мій улюблений письменник, один з, це Рей Бредбері. І цей письменник, я не все в нього люблю, дуже багато чого читала, не все подобається, але одне з моїх найулюбленіших книг – це я могла би поставити «Марсіанські хроніки», я могла би поставити «Літо прощавай» або «Кульбабове вино». Але я назву все ж таки його збірку «Не карнавал». В нас він, наскільки я розумію, не виданий. Це дуже моторошні, класні читання. І Рей Бредбері мені чим подобається, що він намагався писати дуже багато чого, в нього в добірці дуже багато всіляких оповідань. Знову ж таки, не всі оповідання в нього вдалі, але е, він вміє, е, він вміє мене здивувати, принаймні вмів, і особливо цими моторошними, трохи геловінськими оповіданнями. Наступна збірка оповідань, яку я прочитала відносно нещодавно, це «З нами житиме Еласмотерій» Романа Голубовського. Людина, я коли читала цю збірку, я зрозуміла, що ось, ось ця збірка, яка мені потрібна була, ось ця збірка, яку я чекала. Абсурдна, незвична, нетипова для того, що в нас зараз видають. І вона дуже кумедна і смішна. Те, як Роман Голубовський пише свої тексти, те, як він інтерпретує ті чи інші штуки, які відбувалися і відбуваються в нашому світі, це дуже кумедно і смішно. Тому отак, от, знаєте, от по щелчку пальця дуже швидко ця книга опинилася в такому доволі важливому, як на мене, списку особисто для мене. Я думала, що в мене не буде багато книжок українських авторів, бо все ж таки я їх читаю ще не так довго, як я читала зарубіжну літературу, але не можу не поставити «Загубленого принца». Для мене ця книга стала однією з небагатьох, дуже-дуже небагатьох, напевно, там на пальцях однієї руки будуть книжки, і то не повністю, про які не давали мені спати вже після повномасштабного вторгнення, які в мене дуже мало книжок асоціюються з тим запойним читанням, яке я робила і як я читала раніше до повномасштабного вторгнення. Я вже забула, напевно, як це ставити, абсолютно не думаючи, п'ятірку книзі. А ця авторка зробила це зі своїм романом «Загублений принц». Буду вам казати сто-п'ятсот тисяч раз, це те фентезі, яке вам потрібно, воно гарно написано, воно жваво написано, воно, якщо далі вже відійти трохи від такого підліткового вайбу, то я впевнена, Наталя Кош зможе написати достойне, класне, цікаве фентезі, можливо, трохи жорстоке, але нам треба щось таке. Ще я дуже люблю п'єси. Я обожнюю п'єси, але давно їх не читала. І ось «Помаранчева кудлата хмара» – це та п'єса, яку я прочитала відносно нещодавно, яка розповідає про дівчину, чий батько важко хворий, і вона, і вона намагається підтримати його, бути з ним поруч. Історія про любов до близької людини, історія того, що треба простягувати руку. І так, я люблю книги про пережиття травм, і Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і невимовно близько». Це та книга, як хлопчик намагається прожити величезну травму, це смерть його батька. При цьому Джонатан Сафран Фоєр розповідає також про його бабуся з дідусем, і це такий магічний реалізм. Тут Фоєр, він грає з тим, як це все написано, грає з реальністю. І мені ще що подобається, я перечитувала цю книгу і перший раз читала я її теж в друкованому форматі. Мені дуже подобаються ці фотографії, які вставлені. Це не типово для оформлення книжкового, але саме для ці, для цієї історії ці фотографії ідеально підходять. Не можу не поставити сюди роман, дебютний роман Анни Грувер. Це її «Порожні місця». Книга, яка залишилась в мене і після прочитання, а ще й після того, як ми обговорили на книжковому клубі в Book точка ю а, де я модерувала цю історію. Також була там Софія Андрухович і сама авторка Анна була. І це той досвід, який я точно не забуду. Тому як і обговорення, так і прочитання цієї книги залишилось дуже важливим. І авторка показала в цій історії особистий власний досвід і намагалася прожити цю травму. І це дуже сильно. Блін, а будуть в мене веселі книжки? Походу, ні. <laughs> Ну ладно, трошки весела, це «Нові темні віки» Макса Кідрука. Не очікувала, що ця книга мені так сподобається, але я навіть робила окреме відео. Я говорю дуже часто про цю книгу. Я прочитала цю книгу вже декілька разів. І я зрозуміла, що не дивлячись на об'єм величезний, я готова її перечитувати. Я велика фанатка цієї серії. Чесно, нічого більше у Кідрука не читала поки що, але хочу. А, проте мені достатньо навіть цього розуміння, що в мене є от улюблена серія у автора, вже улюбленого автора, і я буду їх читати вже зовсім скоро, начебто наприкінці цього року буде виходити друга частина, на що я дуже чекаю. І вийшла навіть настільна гра за мотивами цієї, цього всесвіту, що я теж дуже хотіла отримати. А, тому ось. Можу не згадати про книгу, яку я прочитала завдяки моєму книжковому клубу, це тетралогія Елени Ферранте «Моя неймовірна подруга». Я тут скажу, що це всі чотири книги, бо це книга дорослішання двох подруг, непростого дорослішання, непростого життя від їх дитинства до старості. І це, по-перше, дуже цікава була тетралогія, на яку я взагалі не очікувала, що мені так сподобається. Дуже часто про неї чула, але завжди відкладала, бо думала, що не сподобається мені. І в той же час я не можу не я не можу забути просто наші обговорення кожної з цієї частин, як ми збиралися з дівчатами. І це якраз таки книга, яка підштовхнула нас робити додаткову книгу на обговорення. Тобто ми обговорюємо основну і додаткову дві книги на місяць.
збираємось. Навіть нещодавно дівчата написали, що у багатьох з книжковим клубом асоціюється саме ця історія. В мене теж, і тому я не можу її не згадати. Також в мене є улюблений автор, якого я теж давно не читала, це Колм Тойбін, і мені подобається дуже його «Бруклін». Я зазвичай обираю декілька його романів, або кажу про «Дім імен», або «Бруклін», але в цей час я вирішила все ж таки обрати «Бруклін», тому що це доволі начебто типова історія жінки, дівчини, яка їде за кордон жити своє життя, але у якої не виходить це зробити. І в той же час розповідається про доволі нетипові, нетипову таку головну героїню з нетиповим вибором і нетиповим сюжетом. Я не скажу, що він може здивувати абсолютно всіх, але якщо дивитися на лінійність якоїсь такої історії, то все ж таки Колм Тойбін, він змушує подивитися на певні питання під іншим кутом. двадцять шоста книга в нас «Спокута» Ієна Мак'юїна та е, історія кохання, яка не може не вразити. Історія не тільки кохання, а й помилок, і того, як може одне тільки рішення, одне звинувачення змінити життя багатьох людей. Я дивилася як екранізацію, так і читала книгу, і книгу я пам'ятаю, що вона мене вразила. Це та книга, яка вразила мене настільки, я, до речі, її читала влітку, що я не могла, не могла жити просто. Я її не хотіла читати, я її початок давався мені дуже важко, але потім я не могла відірватися. І це якраз таки та історія кохання, якому не, у якого не було шансів. «Замок Броуді». Або «Замок Капелюшника», як в нас видавництво Апріорі переклало його. Я дуже люблю Арчибальда Кроніна, і якраз таки після цього роману я полюбила його і захотіла читати далі. Я пам'ятаю, я читала тоді його з подругою, і в мене було дуже багато думок, дуже багато я і кричала, і злилась на цю книгу. Це, напевно, одна з найяскравіших таких емоційних читань, бо те, як багато я пережила емоційно, читаючи тільки один роман, це от прям важко описати. Єдиний нонфікшн, але все ж таки хочу його додати. Я його, якщо чесно, не прочитала після першого прочитання, дуже хочу цю книгу англійською. Це «Сила мистецтва» Саймона Шами. Власне, він там розповідає про видатних митців і розповідає про їх життя, про їх роботи. І, напевно, після цього я все ж таки почала більш заглиблено цікавитися мистецтвом. Нехай це і не видно по мені, бо я не так часто говорю про щось подібне, але все ж таки я цікавлюсь таким. Мені дуже цікаво дивитися як на наше мистецтво, як і на мистецтво е, інших митців. Е, в тому числі я дуже хочу побувати в якихось дуже популярних е, музеях Європи, надихнув мене вивчати це питання. Тридцята книга, але ми пам'ятаємо, що ще одна <laughs> буде все одно. сто років самотності Габріель Гарсія Маркеса – це, напевно, перший важкий такий магічний реалізм, який я прочитала. Дуже боялася братись за цю книгу, але сидить в мене в голові ще з прочитання, скільки, вісім років тому, напевно, я її читала. І до сих пір, я думаю, повертаюся до неї, хочу перечитати з плином часу. Це показник того, що магічний реалізм, він може бути незрозумілим на початку і на словах, але на ділі він набагато легший для розуміння. І, ну і остання книга моя улюблена, ем, хоча так всі книги ці улюблені, але вона дуже яскрава, і я цією книгою хочу так от яскраво закінчити цей список, бо це House of Leaves, я її читала дуже давно. Це найцікавіший досвід читання, це, напевно, перша книга, яка була написана нелінійно, текст там дуже дивне написаний, або квадратом, або трикутником, або в рогалик так закручується і так далі. І це написано про дивний будинок, який міняється, і коли ти починаєш його вивчати, ти починаєш теж мінятися. Сенс і через написання, стиль, і як текст побудований, саме надрукований, вона якраз таки от і дуже запам'яталась мені, дуже являється яскравою. Хочу його теж перечитати, з задоволенням би мала в себе на полицях. В принципі, всі ці книжки, які я сьогодні розказала, про які я сьогодні говорила, я їх дуже хочу мати в себе на полицях, бо це важливо мати ті книги, які формують тебе, а не просто ті книги, які прочитав, тобі сподобалось і все. Але от такі книги, мені здається, найважливіше мати на полицях. Фу, боже, мені вже жарко, я втомилася, але я дуже рада, що я записала це відео. Я дуже рада, що я про- поговорила з вами про ці книжки, книжки, які зробили мене мною. Я впевнена, що це зробили не тільки книжки, як я й казала, люди, життя, в принципі, теж. Але це от ля крем де ля крем того, що я вважаю, дуже повпливало на мене. І розкажіть, які б ви книги додали в свій список. Я розумію, що список з тридцяти – це занадто, але які б декілька книжок ви б додали в такий список, які сформували вас? Можливо, в нас схожі книжки. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.